Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожную хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Та сьогодні крає серце, що в борні за наше щастя жертвують в бою собою наші воїни-герої. Хай же буде їм вічна пам'ять і слава. На спомин про них хвилина мовчання.